Тема може бути дуже різна. Наприклад, я працюю з тими, де є висока маржинальність проєкту, де є рентабельність, тобто де є можливість заплатити мені багато. Я працюю в тих ринках, в тих продуктах, де є багато грошей. Особисто розповім, де працюю я, в яких напрямках. Це крипта, Web2 технології, Web3 технології, це нерухомість, це нерухомість елітна, це конкретно нерухомість в Дубаях, це може також ділитись на країни, тобто на конкретні ринки, тому що, наприклад, ви самі розумієте, наприклад, створювати сайти для якоїсь ефіопської компанії і створювати сайт для Саудівської Аравії, компанія, котра там, це зовсім інші речі. Наприклад, є більша економіка, сильніша, є менша економіка, тобто це абсолютно все логіка, це просто-напросто економіка. Є, наприклад, сантехнік. Послуги сантехніка коштують там 1000 гривень. Чи потрібен для них сайт дорогий? Чи потрібен для них дизайн дорогий? Ні. Звичайний там сайт і так далі. Чи можуть вони заплатити багато? Також ні. Це логіка і економіка, котра просто вираховується. А, наприклад, є бренд Audi або Mercedes. Їм потрібен дорогий сайт? Абсолютно. Є, наприклад, токен якийсь або NFT вийшла. Їм потрібен дорогий сайт, який викликає вау-ефект? Абсолютно. Є агенція нерухомості в Дубаї. Їм потрібен сайт, котрий принесе для них вау-враження, саме для клієнтів їхніх, і поставить їх, покаже це як сайт-візитівка. Звісно, потрібен. І вони готові за це платити, і є можливість. Чому зі мною працюють в довгостроковій перспективі роками? Чому мене рекомендують десяткам, десяткам людей, інших клієнтів і так далі? Ми отримали багато грошей, припустимо, 5 тисяч доларів за створення інтернет-магазину. Ми створили цей інтернет-магазин, і він в перший місяць, коли ми його створили, приніс клієнту 10 тисяч доларів. І ось важливий фактор, щоб наші сайти були дійсно працюючими. Вони всі будуть стояти на якраз таки аналізу аудиторії, аналіз конкурентів, продаючі текста, чудовий дизайн, тобто класний UX і класний UI. UX, тобто мається на увазі дослідження, функціонал сайту, що він був максимально працюючий, і були чудові дослідження, все було чітко та зрозуміло. І сам дизайн, тобто він попав в саме серце, так би мовити, вашого юзера. Тому дуже важливо, щоб ми створювали сайти, котрі приносять нашим клієнтам прибутки. Таким чином вони будуть рекомендувати нас по максимуму. Ось в чому секрет того, що клієнти приходять і їх приходить багато. До зустрічі, Богдан Конончук.